І Україна наближається до критично небезпечного моменту, який може мати фатальні наслідки для державності. Про це в своєму дописі заявив блогер, громадський активіст Сергій Стерненко. Він зазначив, ситуація в секторі оборони стрімко погіршується, а масштаби загроз зростають. Ми стоїмо перед стратегічною катастрофою, і це ще дуже м'яке формулювання. Кінець цитати. Стерненко також акцентував, що за відсутності серйозних змін на рівні військового і політичного керівництва обороною ворог може просунутися вглиб країни. Він зазначив, що без кардинальних рішень питання появи російських танків в великих містах, умовно в Запоріжжі чи Дніпрі, може стати лише питанням часу. Ну і далі поговоримо більш детальніше про ситуацію на фронті. Так, в Покровську окупанти почали проводити більш професійне планування малих груп, які намагаються просочитися у місто, при тому, що раніше ворог діяв більш хаотично. На жаль, у цьому росіянам також сприяє погода. Про це в нашому ефірі розповів пресофіцер чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» Нацгвардії України Максим Бакулін.
Зараз несприятлива погода для польоту дронів, зараз сприятлива погода для того, щоб накопичуватись за допомогою саме своїх бронегруп. Вони накопичують особовий склад, відповідно, намагаються десь і е, простріляти наші ймовірні позиції, також е, провести якусь провізію та зробити нові точки накопичення.
І наразі в Покровську зростає кількість стрілкових боїв. Про це повідомляє сьомий корпус Д Ш В. За звітами військових, це впливає на збільшення втрат росіян. Проте ситуація лишається складною. Українські військові зафіксували просочування противника на північ від Покровська. Російські піхотинці закріпитися на одній з закинутих ферм. І, як зазначають у сьомому корпусі Д Ш В, окупанти хочуть наблизитися до села Гришине, обійшовши сам Покровськ. Водночас армія агресора продовжує тиснути на Мирноград, просочується в місто з боку Червоного Лиману. Днями українські військові знищили групу ворожої розвідки, що йшла за своєю Д Р Г. А найбільшу загрозу для наших військових на Куп'янському напрямку з півдня становить велика кількість малої піхоти росіян, яку вони без перестанку кидають на штурм. Про це в нашому ефірі розповів військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В З С У Віктор Петрович.
Тобто вони там кидають їх зараз по одному, по двоє на штурм і можуть це робити прямо нон-стоп цілими днями. І, ну, на тиждень це сто сто п'ятдесят чоловік вони можуть без проблем в нашій смузі кинути. Це, скажімо так, в неактивному режимі штурмів. В активному режимі штурмів вони застосовували там і сто одиниць особового складу. Ну, не то, що застосовували сто одиниць особового складу, а втрачали сто одиниць особового складу е- за день штурму.
І по всій лінії розмежування з'являється загроза розширення кіл-зон. Як заявив командир окремої служби Б П Л А Української добровольчої армії Ашот Арутюнян, якщо протягом року бої не зупиняться, дрони стануть розумнішими, а кілзони збільшаться. Саме це, на його думку, призведе до того, що фронт стане, адже піхота не зможе фізично перетинати кілзону. До того ж, це потягне за собою якраз розростання сірих зон до ста - ста п'ятдесяти кілометрів, а збільшення місткості батарей дозволить літати Б П Л А далі і довше. Найбільшою загрозою дрони є для фактично фронтових населених пунктів. Через інтенсивність обстрілів з Гуляйполя, що на Запоріжжі, стало виїжджати все більше цивільних. Про таке повідомила речниця поліції Запорізької області Анна Ткаченко. За її словами, евакуація в прифронтовому регіоні не припинялася від початку повномасштабного вторгнення. Проте зараз, коли в Гуляйполе почали залітати еф пі ві-дрони, кількість охочих переїхати на більш спокійні території зросла. І лише за останній період з міста поліція евакуювала понад сто п'ятдесят осіб. Також волонтери на власних авто допомагають вивозити цивільних. Працюють лише за команди військових, коли ті вмикають РЕБ. У Гуляйполі вже давно немає сімей з дітьми, там залишаються переважно люди літнього і середнього віку, всього близько чотирьохсот жителів.